Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT. І сьогодні подивіться на цього монстра. Це просто звір світу танків. Звісно, це Бабаха. Бабаха FV215b 183. І сьогодні буде просто топові пробиття від оцієї, от від цього монстра. Подивіться, що й фонарик у нього так світить, не знаю, можливо, це якийсь 3D обвіс. Так, і що? Дивимось на сетапи. Кидає де всі 10 рівні по одній артилерії в команді, без, увага, жодного легкого танка на відкритій мапі. Рідко таке буває, ну, але так, ну що ж це, перший приїхав клієнтик на нашу таблеточку і отримуй на 1694. Суперконкурор вже потанкував від башти. Так, провіряємо. Імба світу танків зараз отримала в бортик. Так, хлопчина вже залишився шотний для нас, звісно. Так, і, звісно, як ви здогадалися, ми працюємо на голдових хеш-фугасиках. Вони пробивають скільки? 230 мм, якщо я не помиляюся. Так, не дає подивитися. Так, 230 мм пробиває. Так, наступний відразу клієнтик приїжджає Т-110 5, подивіться, відразу під нашу перезарядочку. Ми зараз насправді мали Е5 зараз ваншотити. Вилетіло менше, ніж середня шкода. У нас середня шкода 1750 одиниць. Вилітає тільки 1621. Так, Хотабичу, тільки 1600. Що ти мелеш? Як, куди твій язик повернувся в ту сторону, як він смів? Ну так, ну, не дивлячись, що 1750 середнього, 1600 з лишнім, це трішечки малувато для нашої бабахи. І 3315 вже напулькав, тільки дві пульки він віддав. Два постріли зробив, два реалізованих, звісно. І вже стільки напулькав, подивіться. Ой-ой-ой-ой-ой, FV215B. Це просто <laughs> був самий більший його фейл. Я не розумію. От так, у нього там ДПМ на висоті, при альфі 400, ну але занадто він у себе повірив, званшотили ми хлопчину, 914 хітпонтів він мав, на жаль. Хотілося б більшого, ну але все одно, подивіться, три пульки віддав, 4229 заробив, все чудово, 3-1 рахунок, рухаємось уже, можливо, зараз популькаємо по СТшках, тим більше, що видно Е50М, саме головне зараз влучити і... Так, пішов снарядик, тільки не зрозуміло, що там відбулося. Хтось нас зараз підсвітив, треба втікати. Ой-ой-ой, гриль 15-й пробиває, ще й пошкодив нам боєукладку. І так, давайте все ж таки, можливо, познайомимося з нашим автором реплею. Подивимося на його нікнейм Денверс. Денверс, саме так, з клану Схема. І я, звісно, так, давненько не казав цього, можливо, частіше буду говорити, що, звісно, попрошу тебе протиснути вподобайку та підписатися на канал. Це для мене дуже та дуже важливо, так що для тебе це нічого не коштує, а мені буде сильно приємно. Так, 4-3 рахунок, 6 у нас хеш-фугасиків залишається, треба, саме головне, зараз їх присунути. А що це зараз робить Centurion Action X? Хлопчина, ти що, забувся чи що? На, отримай на рівно середню шкоду 1755, 83 хітпойнти ми йому залишили. Що зараз відбувається? 121 121-й наш союзний. Що він зараз такого? Що зараз відбувається в цьому бою? Чому він зараз виїхав на відкриту мапу? Наш 121-й, я що розумію, 121-й зараз був наш єдиний союзник на цьому напрямку, і він, я розумію, він не їхав, бо тому що він один. Зараз противник Centurion Action X поїхав, бо тому що в нього на прикритті E50M. Куди поїхав наш 121-й, він вже залишається шотний. Можливо, навіть E50M зараз його буде добирати. Ні, все ж таки 121-й приїхав. Вони обидвоє шотні, но тільки E50M варто зарядити фугасик та влучити в броню нашому 121-му, він його забере. Ну, отакі справи. Ну, такі трішечки зараз щось дивне відбувалося. Ну, такі раки грають так, в нашій чудовій грі в рандомі. Ну, звісно, якщо б не було раків. От ви собі уявіть, що було б, які б це були бої, якщо б грали тільки одні статисти. От я собі навіть представити не можу, от швидше за все, навіть таких боїв настрільних, топових, рекордних не було б взагалі, бо тому що кожен, взагалі кожен з статистів намагався якомога менше підставлятися під противників. Це було б таке стояло. От я собі навіть не представляю, що б це було. Ну, так, ваші думки, звісно, завжди вітаються в коментарях на що з цього приводу мається на увазі. Так, і ми рухаємось далі. Зараз стоїмо на центрі мапи. Немає що зараз нам робити. Хорі 3 отут світився, отут в кущиках. Тільки невідомо, чи він тут стоїть. Е50М тікає, але він нам не цікавий. У нього там залишилось досить небагато хітпонтів. Скільки в нього залишилось? 228 хітпонтів. І у нашої бабахи FV215b 183 трішечки невеличкі проблеми, як бачимо, з інтернетом. Піддьоргує така картинка, так, щось у нього з пінгом. Отут я бачу, ніби пінг у нього невисокий, але кнопка оця світиться то червоним, то зеленим. Подивіться, 1826! Отримує з ТРВ 103Б. Так, ой-ой-ой, як ми йому прописали зараз. Смачнельку пульку отаку, і вже 7810 напулькано. І три противника тільки залишається. Це Е50М, Хорі 3 та ворожа артилерія, звісно, об'єкт 261. Це зараз саме головне. Так, Хорі 3. Чому він зараз їхав вниз? Він швидше за все навіть нікого там не підсвітив. Так, Хорі 3 нам дає пробиття і через гусеницю забираємо. Просто званшотили Хорі 3, а цим самим заробили рівно 9400 одиниць. І залишається тільки Е50М, якого вже забрала наша артилерія, артобат наш забрав. Залишається тільки артилерія, туди вже наш Йох приїхав та просто її забрав. 10 128 одиниць заробляє Денверс по ВН8, звісно, майстера також, по епічних медалях тільки основний калібр. Але саме головне, зайшов блайндшотик по Е50М в борт башти. Отой, що я казав, зводилися, тільки невідомо, чи ми влучили. 11 086 завданої шкоди він напулькав, два танки він знищив, 1072 чистого досвіду він здобув. І що більш докладніше, подивимося загальний Загальний преміум. Чому тут пише загальний преміум? Щось не розумію. З преміум аккаунтом він пішов в мінус тільки на 6 тисяч срібла. Подивіться, саме головне. Бій тривав 6 хвилин, напулькав 11 тисяч. Так, рідко таке буває, от за такий швидкий проміжок такого часу, мається на увазі по бою, так багато напулькав. Так що всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.